Добрий день, шановні друзі, всі, хто нас бачить, хто нас чує. Сьогодні ми представляємо дуже цікаву подію, проєкт, який буде відбуватися в Закарпатті. У нас триває війна, але Закарпаття є тим острівцем, безпечним острівцем, який виконує свою місію по реабілітації нашого душевного настрою, для того, щоб люди відчували, за що воюють наші хлопці, за мирне життя, за процвітання нашої рідної України, за збереження нашої культурної спадщини. І саме в ці дні, коли в Закарпатті цвіте сакура, відбувається проєкт, який має чудову назву «Сакура Фест», який об'єднує в собі дуже багато напрямків. І головна мета – це збір коштів на потреби ЗСУ. Я з задоволенням передаю слово організаторам фестивалю і далі більше по програмі, все, що чекає на тих, хто завітає до Закарпаття. Будь ласка. О, сюди.
Вітаю всіх. Насправді це вже буде третій благодійний «Сакура Фест», який організовують творчі волонтери спільно з рухом підтримки закарпатських військових. І кожного року ми нарощуємо як саму організаційну нашу спроможність цього фестивалю, так і кількість зібраних донатів. І цього року ставимо собі за мету не менше 500 000 гривень зібрати на комплектуючі для дронів. Загальна концепція – це, звісно, благодійний збір, але ми привертаємо увагу і до мистецького туризму в Закарпатті. Ми дуже багато будемо говорити про мистецтво. У нас буде кілька окремих локацій, виокремлені саме під мистецьку складову. Також ми ставимо собі за мету дати людям компонент відпочинку, розслаблення, такого якогось весняного настрою, тому що сакура – це дерево надії, віри, і японці вірять, наприклад, що споглядання за сакурою дарує душевний спокій. І ми хочемо, щоб наша країна мала цей спокій і цей настрій віри в перемогу. Цьогорічний «Сакура Фест» об'єднує велику кількість громадських організацій, небайдужих підприємців, митців, музикантів та інших людей, які долучаються до цієї спільної мети і підсилюють «Сакуру Фест». Ми дуже вдячні обласній адміністрації за підтримку цієї ініціативи і також управлінню туризму Ужгородської міської ради, тому що вони також активно включились, підтримують нас.
І всім небайдужим людям, які на волонтерських засадах долучилися, щоб зробити цей фестиваль справді наповненим, змістовним і цікавим. Зараз нашим основним викликом є погода і цвітіння сакур. Наша команда щоденно моніторить, як змінюється вигляд дерев, тому що це, напевно, єдиний фестиваль, який неможливо спрогнозувати на 100%, коли зацвітуть сакури, але тим не менш велика організаційна робота вже пророблена. І я думаю, що за будь-яких обставин фестиваль видасться класним, насиченим і цікавим як для туристів, так і для людей, які проживають в місті Ужгород. Більш детальніше про програму я передам Мар'яні Жорж, вона розкаже, що відбуватиметься на сцені. І Галина Ярцева розкаже взагалі про концепцію, куди ми збираємо, на що і які активності вже були залучені.
Вітаю всіх! Протягом 3 днів на площі Театральній, також біля Совиного гнізда і в Ботанічному саду відбуватимуться різні програми. На рахунок площі Театральної на сцени виступатимуть різні дитячі колективи, як танцювальні, так і співочі. Родзинкою буде фаєр-шоу з 20-ї години по 22-гу. Запрошуємо всіх. А також запрошуємо всіх долучитися до рожевої ходи, одягнути все таке рожеве, і з 12 години чекаємо всіх на площі Театральній. Будуть виступати різні гурти, такі як Tequila Band, Not One, Gravity Religion, Art Battalion. Це все в неділю і закінчиться світлодіодним шоу. А анімаційна програма для діток буде протягом дня. Також приїдуть до нас досить відомі трансформери Bumblebee і Maximus Prime. Можна буде покататися на конях, також на набережній нашого міста. І ростові ляльки будуть протягом дня. Майстер-класи для дітей також протягом дня відбуватимуться за донати. Дякую.
На площі я ще два слова про програму. На площі буде фотозона благодійна. І також протягом цього цілого тижня, починаючи з п'ятниці 4 квітня і до 13 квітня, буде відбуватися виставка «Сакура Contemporary». Це такий експериментальний проєкт спільно з закарпатськими художниками і кураторами виставки подружжям Войтовича. Ми розробили виставку, яка буде інтерактивною.
Учасники зможуть за благодійний донат придбати карту, подивитися, в яких закладах розташовані картини відомих закарпатських художників, зайти в цей заклад, знайти картину, сфотографуватись з нею, отримати наліпку, мініатюру цієї картини і фактично в 10 різних закладах зібрати собі мініатюрну виставку на листівці, яка буде для них і таким сувеніром, згадкою про Сакура Фест. Тобто це такий новий формат. Я сподіваюся, що якщо він у нас гарно спрацює, то ми будемо продовжувати його і масштабувати. Ну і на ботанічному саду у нас буде окрема локація, це зона енергетичних практик, духовних практик, там будуть чаювання, йога, теж майстер-класи, але вже більш такого духовного спрямування. Ще одна локація – це Скансен, старе село, там будуть відбуватися теж музичні виступи і майстер-класи також. Тобто ми розширили зону Сакура Фесту максимально, щоб повести людей в різні локації міста, показати, наскільки є цікавим і багатогранним наше місто, творчим, душевним, абсолютно різним. Десь воно динамічне, молодіжне, десь воно сімейне, затишне, десь воно культурно-просвітницьке, десь воно мистецьке. Тому мета, щоб люди побачили Ужгород по-новому, навіть місцеві жителі, які живуть тут давно, відчули його зовсім в іншому настрої. Ну і передаю слово Галині Ярцевій.
Доброго дня. Я ще тільки доповню Юлю. У нас на малій дитячій залізниці пластуни будуть робити гаражний розпродаж. Запрошуємо всіх, думаю, вам буде цікаво. І взагалі будуть такий свій осередок відкривати з різними майстерками, з музикою, ну, все, що вміють наші найкращі пластуни. І крім того, ми заручилися підтримкою наразі трьох екскурсоводів: це Марія Заболотна, Таня Літераті і Аліса Смірна, які, власне, за донат в 200 гривень проведуть свої екскурсії. Наша така спільна з ними мета – це 15 тисяч гривень на дружня банка, так називається. Тобто від них буде отаке от залучення. Я сподіваюся, теж люди підтримують цих непересічних екскурсоводів і прийдуть до них на екскурсії. Юля сказала про те, що ми експериментуємо, справді багато експериментуємо і в цьому проєкті. Це для нас такі от прям виклики кожного дня, але ми, як наші ЗСУ, сильні, міцні і витривалі. Що ми зараз робимо? Я би хотіла сказати, наскільки ми намагаємося об'єднати всю Україну в людях. Ми разом з муніципальним транспортом Ужгорода вчора вночі <laughs> прикрашали автобуси ужгородські, і ще сьогодні цей процес продовжиться.
Ви знаєте, що рух підтримки закарпатських військових свого часу реалізовував такий проект «Сеньори». Це проект для внутрішньопереміщених осіб 56+. Тобто ми об'єднали людей, які хочуть чимось бути корисними в своїй країні. І зараз, власне, ці наші прекрасні сеньори три дні підряд збиралися для того, щоб власними руками зробити красиві штучні квіточки сакури. Ну і вчора ми з майстринею Ірою Мякоткіною з Харкова почали прикрашати ці автобуси. А от, власне, зараз у нас відбувається на Гойди 8 студенти прийшли, молодь уже, скажімо так, підтяглася, і сьогодні вже молодь продовжила цей процес. Тобто в муніципальному транспорті, якщо ви будете їхати, ви почуєте від нас оголошення, ви побачите афіші, де є програма наших заходів. І я думаю, що кожен пасажир зверне увагу на те, яка складна праця була зроблена і як ми гарно оформили наші автобуси. І ми прекрасно розуміємо, що цільова аудиторія в автобусах – це так само люди старшого покоління і люди зовсім молодого покоління. Для чого ми це зробили? Ви розумієте, що ми на цьому ніяк не монетизуємо цю історію, але все-таки для того самого настрою, щоб хоч трішечки того тепла, добра, любові передати нашим людям, які справді зараз складні часи і дуже багато депресивних станів. Ми намагаємося таким чином витягти людей трішечки на сторону світла. Ну і про ключове, напевно, це про нашу основну мету. Всіх же цікавить, на що ми потратимо 500 000 гривень. Сьогодні гроші ці збирати дуже важко, одразу скажу, це не 22-й рік, коли люди ділилися, зараз у всіх свої проблеми, і це прямо на сьогоднішній день дуже-дуже амбітна мета. Ви знаєте, що рух підтримки закарпатських військових, один з наших проєктів – це збір коштів на комплектуючі для дронів. В 24-му році, на початку 24-го року, ми починали такі збори на виготовлення FPV-дронів, це вісімка, десятка, дрони камікадзе. Тобто це такі разові дрони були. Дуже швидкими темпами технологічний процес іде вперед, і зовсім інші виклики стоять зараз перед нашим військом в першу чергу. Всі вже називають цьогочасну війну – це війна дронів, війна технологій. І я вважаю, що це в цьому є плюс, тому що ми таким чином зберігаємо життя нашим бійцям. І завжди наші волонтери, коли комунікують з людьми, говорять, чим більше дронів, тим краще, тим більше збережених українських бійців. Тобто, на що ми потратимо? Ми потратимо на комплектуючі для дронів. Один дрон коштує 35 тисяч гривень, це середня ціна. Ці дрони вже зовсім інші, це дрони на оптоволокні. Мені навіть координатор нашого напрямку скинув як вони називають. Це ходові 10-дюймові цифровий дрон «Примара», 13-цифровий «Пергач» і 10-оптоволоконний «Каракурти», отак він називається. І ще така маленька цифра від нас, власне, з кінця 23-го року до сьогоднішнього моменту з ремонтами мацкальських дронів ми виготовили 700 дронів. І цього тижня буде презентація 700-го дрона, це 15К, він називається «Горгона». Тому таким чином ми об'єднуємо більшість волонтерських організацій, які є в Ужгороді. Це дуже класно, що ми вміємо створювати хороші колаборації, і коли є одна велика ціль, разом її закривати значно простіше, значно легше. Якщо будуть питання, ми будемо відповідати.
А можете докладніше?
Початок концертної програми буде проходити з 11 по 22 годину. Це субота і неділя. З 11 по 12 це розпочинається читання віршів від Олени Прибіткової. Далі у нас Закарпатський народний хор і Рожева хода, куди ми всіх і запрошуємо. Далі виступають дитячі колективи, це Зефірчик Перлинка. Також буде з 16 години караоке на капелюха. Всі бажаючі можуть підійти, поспівати за донат, а всі дітки отримають призи від нас. Так? Далі з 16 годин 45 народний ансамбль танцю «Смеречина». З 17 години Закарпатська обласна федерація айкідо і будо, керівник Боді Тімеа проведуть такий невеличкий майстер-клас. Далі Мирон Грабовський з авторською піснею «Наш Ужгород». З 18 по 18:30 танцювальний колектив Dance Studio Royal. Далі у нас Fire Show буде з 20 по 22 години Dragonfly. Це учасники зі всієї України і навіть з Польщі готують дуже цікаву і насичену програму. З 14 години буде анімаційна програма від Левеня, і кожну годину, починаючи з 15 години, будуть ростові ляльки розважати діток на площі театральній.
Також у неділю з 16 і суботу також 16 години на набережній будуть катати діток на конях за донати. В 15 годині в неділю також можна буде підійти до трансформерів Бамблбі та Оптімуса Прайма. В неділю 6 числа з 12 години початок до 21 години. Також розпочинається читанням віршів від Олени Прибіткової. Далі виступають дитячі колективи танцювального клубу «Родем» і «Royal Dance Studio». Майстер-клас з бачати від Ольги Мільтьо, можна підійти і навчитися трошки потанцювати. З 14 по 15 годину буде також дитячий колектив «Дольче Віта» і виступатимуть сестри Мороз. З 15 по 15:10 танцювальний клуб «Ескада». З 15 по 16 до нас доєднається Падіюн, а із 16 по 21 годину виступатимуть різні гурти, такі як Tequila Band, Not One, Gravity Religion і Арт Батальйон. А на закінчення цього свята буде світлодіодне шоу творчої групи.
І перший захід в суботу
І також буде в п'ятницю, починаючи з 15 години, інструментальний гімн. Там будуть заходи від філармонії і культпросвітнього. Академії.
Можете ще раз повторити в п'ятницю в 15 що буде?
Інструментальний гімн і саксофоністи.
Ага.
Так.
Інструментальний.
Програма у нас справді дуже насичена, і Мар'яна зараз сказала виключно тільки те, що буде відбуватися на сцені або на площі Театральній, або біля неї, але на Фенцика у нас буде творча територія з різними майстерками.
На площі Театральній, так.
Ми заручилися підтримкою багатьох наших найкращих майстрів. Тобто приходьте з дітками. Я думаю, що кожна дитина знайде те, що їй до душі, і підсилить себе, навчиться чомусь новому. Ну і да, зараз у нас всі сподівання на гарну погоду. Ми вже жартували між собою, що треба сакури поливати теплою водичкою, <laughs> щоб вони швидше, швидше. Але ми знаємо, що на сьогоднішній день білети на Ужгород розкуплені, тому в цьому Тут вже будемо тільки чекати, будемо раді всім гостям, які приїдуть і зможуть відпочити, трошечки розслабитися у нас. І, напевно, один з наших ключових заходів – це все-таки ярмарок хендмейду і крафту. До нас їдуть кухні, я би сказала так, смачні кухні з Рівного, так, Юля?
Ужгород і
Луцьк?
Луцьк.
Закарпатський.
Ну,
Тернопіль? Я пам'ятаю, що щось там. Ну, це буде смачна кухня, та. Буде смачно.
Отже, у нас запланована акція «1000 журавликів», готує наша майстриня і волонтерка Галина Бабунич. Це неймовірно щемлива і душевна акція, тому що, знову ж таки, в японській культурі вважається, що якщо в тебе є найзаповітніша мрія, найзаповітніше бажання, і ти зробиш 1000 цих журавликів орігамі, то твоє бажання збудеться. І у нас всіх зараз є одна спільна мрія, і ми готуємо цих 1000 журавликів з думками про перемогу, про мир і про те, що в Україні настане ера відновлення. Це перше, що я хотіла сказати. Друге, про можливість долучитися. У форматі ярмарку вже реєстрація закрита, тому що і так, чесно кажучи, у нас <laughs> кількість учасників, так, аншлаг, тому що це показник того, що люди скучили за таким форматом проведення заходів.
Багато.
І враховуючи, що в інших містах країни ситуація значно гірша, то там взагалі немає таких заходів і всі до нас ринули. Ясно, що ми надаємо перевагу закарпатцям в першу чергу, але у нас високі вимоги по зовнішньому вигляду, по презентації, по упаковці, і ми закликаємо підприємців все-таки підтягуватися до рівня ярмарків в обласному центрі Закарпатської області, і це має бути, звісно, показово, красиво і безпечно. Стосовно долучення до Сакура Фесту в програмній частині, то у нас є можливість долучатися майстер-класами в певні дні. Також є можливість 4-го в п'ятницю на сцену з виступами. І є можливість в якомусь форматі такому творчому, це ботанічний сад з духовними практиками, мистецтво – це у нас зона біля Совиного гнізда і біля ось цього скверику Ракоці. І більш детальна програма, всі наші контакти, вся інформація про Сакура Фест і до кого звертатися є на сторінках в соціальних мережах. Зокрема, є сторінка в Інстаграмі, яка називається Сакура Фест Уж. Ми дуже закликаємо на неї підписатися, тому що вся програма буде опублікована там. Зміни якісь в програмі, ми розуміємо, що можуть бути погодні обставини, ще щось, тобто, можливо, щось кудись перенесеться. Так само буде там основні анонси. Також є сторінка Magic Уж в Фейсбуці, яка взагалі наповнена всіма нашими благодійними масовими заходами, які ми проводимо. Ясно, що зараз контент весь про Сакуру Фест, але й в подальшому інші ярмарки та фестивалі, які ми проводимо на благодійній основі, вони публікуються, вся інформація там.
І також є телеграм-канал, який так само називається Magic Ush. Запрошуємо підписуватися, слідкувати за новинами. Ну і, звісно, якщо ви напишете на сторінку руху підтримки закарпатських військових або на сторінку творчих волонтерів Ужгород, з вами обов'язково зв'яжуться, дадуть відповідь і сконтактують вже до відповідальної людини за конкретним напрямком, тому що об'єм роботи величезний, і в нас за кожним напрямком закріплені волонтери, які відповідають за організацію певного процесу. Тому найпростіше це контактувати через сторінки організації або Сакура Фесту, і вже відповідно після цього буде направлення до відповідальної особи за це.